Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про щирих та відвертих людей, а також тих, хто не любить застібати верхній одяг на всі ґудзики. Зараз поясню. Якщо шукаєте, як українською буде душа нараспашку, то спершу варто з'ясувати значення вислову – пряме чи переносне. У прямому значенні це нарозхрист. Напевно, неодноразово чули зауваження, чого ти такий розхристаний. Так говорять про неакуратно одягнену людину, ба більше навіть на непричесану. Розхристаний, незастебнутий, непідперезаний. Про вікна та двері скажемо відкриті навстіж. Якщо ж йдеться про відвертість і щирість, кажуть, душа світиться наскрізь, нічим не криється, душа нарозхрист, непотайна душа, душа на долоні. Говоріть українською правильно, узимку не ходіть розхристані, а гарним людям відкривайте душу нарозхрист.